Після теплого літа гусак-розумак вирушив у дорогу шукати їжу і пригадав розповідь дідуся про пшеничне поле. Дорогою він зустрів двох мишенят, які плакали. Їхня мама захворіла, а самі вони були голодні. «Щастя ви маєте здобути самі. Ходімо зі мною», – сказав гусак. І хоч мишенятам було важко, вони йшли, поки не дістались до пшеничного поля. Там вони підкріпилися й назбирали повні торбини зерна, щоб принести мамі. Коли мишенята повернулися додому, хвороба матері відступила від радості. «Ви мої помічники», – сказала вона, подякувала гусакові. Але той відповів: «Не мені, а дітям дякуйте. Вони зрозуміли, що щастя народжується від праці й турботи». Мишенята погодилися. Бути щасливим – це коли сім'я здорова, весела й має їжу. Мама напекла пирогів, зварили чай і всі разом радісно святкували. А мишенята пишалися, що змогли допомогти своїй родині.